Привіт, вболівальники синьо-білих. За останні кілька годин з київського «Динамо» з'явилися важливі новини. Можливо, гравець йде, і, очевидно, ні тимчасовий тренер, ні президент Ігор Суркіс не готові докладати особливих зусиль, щоб його утримати. Перш ніж ми почнемо, підпишіться на канал і поставте лайк, щоб підтримати нас. Схоже, що «Динамо» ось-ось попрощається з захисником Василем Буртником, якому лише двадцять три роки, під час зимового трансферного вікна. Для багатьох уболівальників це навіть не дивно, адже хоча він і є частиною команди, Буртник ніколи не отримував реальної можливості в основному складі. Його контракт належить Ниві, Тернопіль, і з моменту прибуття до «Динамо» в оренду Буртник не зіграв жодної хвилини в синьо-білій футболці. Нинішній тренерський штаб розуміє, що для розвитку гравцеві потрібна ігрова форма, яку він навряд чи отримає в «Динамо» зараз, тому його відхід здається дедалі ймовірнішим. Два клуби прем'єр-ліги вже виявили інтерес до захисника, і їхні імена тримаються в таємниці. Крім того, клуб Українська прем'єр-ліга також стежить за ситуацією та може зробити пропозицію щодо посилення захисту. Якщо трансфер відбудеться, це може бути позитивним моментом як для Буртника, який прагне ігрового часу та безперервності, так і для «Динамо», яке починає коригувати свій склад на решту сезону. А тепер я хочу дізнатися від вас, вболівальники синьо-білих, як ви вважаєте, чи варто було «Динамо» дати Буртнику шанс? Чи дійсно найкращим варіантом буде піти? Залишайте коментарі нижче, я хочу почути вашу думку. І слідкуйте за новими ексклюзивними новинами про наше «Динамо».